Вітаю всіх! Я хочу подивитися ще таку заяву, що найближчі там 60 днів буде наступ на оті 4 області спірні наші, щоб отримати їх в адмінкордонах. Давайте подивимось, чи дійсно так. Заява була. Дійсно, РФ планує найближчі декілька місяців наступ масштабний на 4 області, щоб отримати їх в адмінкордонах. Чи дійсно є таке, щоб піти в масштабний наступ на цих чотирьох областях, щоб отримати їх в адмінкордонах? Чи дійсно це так? Дев'ятка мечів. Це відповідь ні, до речі. Тому що лінія фронту там вже є. Вони вже намагаються. Вони вже його роблять. Це, вибачте, трендьош. Не виходить в них того, що вони хочуть. Вони намагаються на лінії фронту, на кордонах давити, але розчарування. Не йде воно. Розмов більше. Так, розмови, руйнування, розмови, але не скажу, що вони прям будуть це робити. Рух буде, наступ буде, він є. Наступ є. Але сказати, що вони підуть прям давити ці чотири області відразу, я не скажу. Що прям зайти на адмінкордони. Ні, цього не буде. Наступи будуть, небезпека є, наступ є, ресурси є, але деякі моменти будуть розганятись більше як розмови залякування, ніж по факту воно буде відбуватись. Не забуваємо про психологічний тиск як один з інструментів впливу. Будь ласка.